Тернопільський національний медичний університет запрошує фахівців з вищою освітою за спеціальностями медицина, стоматологія, фармація, промислова фармація, медична психологія, педіатрія на післядипломне навчання зі спеціалізації фармаконагляд. Фармаконагляд як спеціальність набуває в Україні великого значення в системі охорони здоров'я та фармацевтичній галузі. Основною умовою успішної та раціональної фармакотерапії є застосування ефективних та безпечних ліків. Для забезпечення цього важливим є вміння робити оцінку співвідношення користь-ризик під час їх застосування. Це є завданням фахівця з фармаконагляду. Наявність у штаті фармацевтичних компаній та власників реєстраційних посвідчень спеціаліста з фармаконагляду є вимогою законодавства України. Кваліфіковані фахівці з фармаконагляду також потрібні в кожному закладі охорони здоров'я, адже призначення ліків повинно бути безпечним. Зокрема, це стосується призначення деяких антибіотиків в лікарні, яке може здійснюватися тільки за участі фахівця з фармаконагляду. Здобути необхідні знання та вміння ви зможете під час тримісячної спеціалізації на базі кафедри фармакології з клінічною фармакологією Тернопільського національного медичного університету за освітньо-професійною програмою «Фармаконагляд. Фундаментальний курс з підготовки професіонала». Контактну інформацію ви бачите на цьому відео.